Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 11 та 12 лютого 2025 року. Сьогодні 11 лютого. Зростаючий місяць, а вірніше спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці Лев. Продовжується стресовий час, напружений час перед повнею, тому нічого не сіємо та не саджаємо і розсаду не турбуємо. Не можна проводити поливи рослин, це знак стихії вогню, а підживлення небезпечні в цей період. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 11 лютого сьогодні сприятливий день для різних заготівель. Завтра, 12 лютого, повний місяць, і він буде знаходитися в знаці Лев. Дуже напружений день. Сам знак Лев дає напруження на серце. Вся серцево-судинна система під ударом. Тому, будь ласка, бережіть свої серця і проведіть спокійно цей час. Бережіть себе та своїх рідних. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Не можна проводити поливи рослин, а підживлення навіть небезпечні. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами, але це актуально для теплих країн. В кімнаті обробляйте біопрепаратами. 12 лютого сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 11 та 12 лютого 2025 року. Нагадаємо, що це час повні, напружений час, а ще й саме головне місяць в знаці Лев. Під ударом, під тиском серце та серцево-судинна система. А серцю та серцево-судинній системі в такий час дуже корисні натуральні соки, вітаміни Д і С, а також протеїни і трав'яні чаї. А ще й до всього давайте подивимося, що ми можемо смачного та корисного приготувати із різних продуктів. Готуємо каші з пшона, рису, гречки, вівсянки, готуємо рибу, морепродукти, печемо картоплю, їмо моркву в будь-якому вигляді, вона дуже корисна. Варимо квасолю, горох, їмо маслини, яблука, груші, хурму, цитрусові, інші доступні овочі і фрукти, які у вас є. Вони теж дуже корисні. Їмо часник, але перша половина дня використовується для цього. Їмо волоські горіхи, насіння соняшнику та вітаміну зелень.
Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, щастя вам людського, здоров'я вам міцного, миру та добробуту і тепла та затишку в ці зимові дні. А ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!